На нашій подкарпатській землі родилися многі знамі у світі вчені мужі. Низьки ми продовжаємо знакомити вас із листками жизни тих, котрі принесли пользу не лим нашій отцюзнині, а й світові. Ізвесним у світі є Іван Семенович Орлай, котрий родився в 1770 годі. Його знають як інтересного науковця, знамого доктора, педагога, освітнього адміністратора в Російській імперії. Межі науковців точиться суперечка относительно місця рождення Івана Семеновича Орлая. Єдні кажуть, що він родився в 1770 годі в Хусті, а другі твердять, що в 1771 в селі Палаги, це Паладь Комарівцях. Історик Опанасенко, котрий добре проштудірував архіви Ніжинської гімназії вищих наук, знайшов біографію Івана Орлая, написану ним своїми руками, і в ній ся пише, що Іван Семенович Орлай родився в 1700 році в селі Паладь, Комарівцях. Він походив від стародавніх дворян, в яких унія забрала маєтки і титули. У дітські і отроківські роки він носив фамілію Орлай де Карва, тко прав, ще докаже дальшое ісследування його жизни.
Про Івана Семеновича Орлая можна сказати, що він ще не до кінця ізучений. Не ізучений до кінця і не ізучено його походження, родословно його ще дотепер суперечиться, де він народився. Одні кажуть, вчені, що в Хусті народився. Послідня версія така, що він народився у Великому Давидкові, у Новому Давидкові Мукачівського району, але лише потім переїхав у Хуст і там був зареєстрований у метриці. Так що будемо думати, що батьківщину Івана Семеновича Орлая все-таки є Давидков Мукачівського району.
Учився Іван Семенович Орлай в городах Ужгород, Карей, Академії Арадеї Великому Варадині, Львівському університеті та теологічному факультеті Пештського університету. У 1789 році став членом Чернечого ордену піаристів і вже в слідуючому році став викладати у гімназії піаристів у Кареї на востоці Мадярського королівства, тепер то Румунія. Не маючи можності дістати должность викладача фізики і математики в Пештському університеті, він уже на той час, будучи професором язикових наук Великокарлівської гімназії, іммігрував у 1791 годі до Російської імперії. Карпаторос по рождению, писал Кулжинский, Орлай воспитывался в австрийских училищах, а по окончании там курса наук был определен учителем в низшие классы онной гимназии. Через несколько времени потом открылась вакансия учителя в высших классах, И открыт был конкурс на то место. Из трёх явившихся конкурентов Орлай лучше всех выдержал установленный экзамен. Но когда дошло до окончательного решения, иезуит-ректор не дал место Орлаю за то, что он русин, а не немец. Это чрезвычайно оскорбило молодого учителя. «Ну, когда я русин, так поеду в Русь», — сказал он і переїхав у Росію. У Росії Іван Семенович Орлай різко поміняв кар'єру. Учачи ся в Санкт-Петербурзькій академії медицины та хірургії, він у 1793 годі дістав титул доктора медицины.
Про високу освіченість можна говорити много. Він обладав дуже багатьма всякими науками. Ну, в першу чергу, дуже добре знав медицину, ну, бо він і присвятив своє життя медицинській справі. Так. Зробив велику пользу для Росії в тому, що він, по суті, зробив реформу, медичну реформу в Росії. Ну, найперше раз то, що він був учасником створення медико-хірургічної академії і став його вченим секретарем цієї академії.
Трудову діяльность у Росії він продовжив на должности врача, пізніше вченого секретаря медичної колегії та редактора журнала врачебної науки 1811 по 1814 роки.
У справі медицини Орлай зробив велике відкриття народної фітотерапії. Тому що доти фітотерапія у народі жила як, ну, як забобони. От. Орлай поставив цю справу на наукову основу. І дуже інтересний факт, що на цій основі, на основі фітотерапії, він подружився із великим письменником, філософом німецьким Гьоте. І Гьоте теж займався цими вопросами, і це їх подружило, вони мали дуже інтересну переписку, таку наукову. Ну, треба сказати, що в справі медицини його цінувала вся Європа, і, скажімо, Кенігсберзький університет йому присвоїв доктора медицинських наук. Значить, це був туди німецький город. Так що Іван Семенович Орлай в першу чергу як медик туди виїхав як медик, і там закінчив свої студії і продовжив своє навчання.
Причому він і у Львові вчився, вчився у Відні, вчився у Петербурзі, потім ще знову вернувся у Відень на 3 роки, щоб поглибити знання. Тобто він був чоловіком колосальних знань.
Він був прекрасний організатор. Прекрасний організатор. Фактично, система вищої школи, система школи у Росії почалася з нього. То він і Рішельєвський, і Одеський, по-моєму, він і в Умані організував там гімназії.
Він знався з Гоголем.
Він знався з Гоголем, да. Він знався із многими руськими видними писателями того часу. І іменно його заслуга у тому, що далі у Росії почалася розвивати і фінансова система, і медична система, система здравоохранення, не лише школьна система, так? Тому що він пригласив таких своїх знайомих, як Балудянський, там цілий шор і Кукольника, Дудровича і других.
Ну, крім того, він інтересувався дуже історією, природознавством. От, не случайно його зарахували членом Московського общества природи, тому що таке було общество, Московське общество історії, так. Но і много уже в своїй практичній діяльності написав много історичних трудів про наш край. Він ніколи не забував про наш край і писав історію про карпатських русинів у своїх працях.
Гоф – медик царя Олександра І. Як врач він брав участь у війні 1812 року, за що був відзначений орденом та бронзовою медаллю. Літом 1794 року медична колегія відправляє його за границю на стажування у Віденський університет, де, провчившися 3 роки, він вертається до Санкт-Петербургу на предыдущу роботу.
Не менше значення Орлай має і в педагогіці, і в реформах, які проводилися в Росії на той час. Період, коли жив Орлай у Росії, совпав із другою фазою реформи народного просвіщення Росії. От ми пізніше скажемо, що перша фаза то була реформа вищої освіти, яку совершив Балудянський. Друга фаза от, созріла зробити реформу у середній освіті, тобто реформувати ліцеї, семінари, гімназії, семінарії різні і так далі.
Аж після того вже постає вопрос, теж Пирогов зробить, коли піде реформа початкової освіти в Росії. Так що Іван Семенович Орлай чув своє покликання, щоб уйти з медицини, тому що була потреба, негайна потреба реформувати справи у народній освіті Росії. Росія була у цьому відношенні відсталою державою. Представте собі, що про початкову школу нічого було говорити. Початкової школи не було. Були деякі комерційні училища, були якісь дворянські там, а для широкого загалу, для дітей селян, для простих робітників не було ніякої освіти, тобто діти не вчилися.
З 30 септембра 1799 року він робить врачом почтампі, при цьому сохраняє за собою звання помочника вченого секретаря при медичній колегії, де збирать матеріал по ліченню болезней в Росії. Сей матеріал послужив виданню медичну колегію труда Івана Орлая «Осмотр медико-хирургических достижений Российской империи». Доктор медицини й хірургії, більше ги два десятиліття удав Іван Орлай медичній справі в Росії, вів наукові іслідування, а іменно з проблем лічення віспи, раку, ревматизму, викладав у медичних учебних закладах.
Орлай поставив на порядок денний, щоб вже в середніх навчальних закладах, вибираючи дітей із простого люду, включати, тобто зараховувати дітей із простого походження, тому що там знаходяться таланти. І він спирається в своїх доказах якраз на Ломоносова, що із простого моряка вийшов великий академік, великий вчений Росії. Так що Орлай ставив народну освіту на демократичні засади. Ну, перше, то, що я вже казав, що залучав дітей різних слоїв російського общества до навчання. Друге, він демократизував процес, навчально-виховний процес. Ну, якщо кажуть, раніше до нього була так звана рутина, схоластика, коли професор гімназії своїм менторським пальцем підкреслював отсюда і до сюди, треба вчити на зубок, на пам'ять, тобто була зубрьожка. Орлай розкріпостив гімназиста. Ну, перше, що він, коли став директором Ніжинської гімназії імені графа Безбородька, то він подумав про свободу гімназиста, свободу студента. Він розпустив інтернат казенний, державний і дав право студентам проживати або на приватних квартирах, або проживати в тому ж гуртожитку гімназіальному, але без всяких строгих режимів, що коли спати, коли вставати. Студентові була предоставлена повна свобода у своїх діях, поступках, у плануванні свого робочого дня, навчання і так далі. Орлай турбувався про кадри. Він, ну, перше то, що він зробив дуже дипломатичний крок у тому, як підбирати кадри. Він нікого не звільняв, коли став директором. Він бачив слабі місця у педагогічному колективі, але він їх не вивільняв. Перше, що зробив, то він склав статут гімназіальний, де були викладені всі условія, які мають бути додержані у навчальному закладі. І коли педколектив познайомився з тим статутом, половина із професорів самі залишили. Вони почувствували, що вони не видержать той режим, не строгий, але дуже вимогливий, принциповий і глибоко науковий.
Він був тим чоловіком, котрий зробив протекцію для наших будущих земляків, котрих він запрошував і протеже був для них у Росії.
І іменно він, Орлай, склав список міністрові образованя Руської імперії, кого бы мож запросити із Австрійської імперії, конкретно русинів, котрі бы годні преподавати у школах высших. Оттуды вже починали маленько організовувати систему державну школ.
Дуже інтересний факт, як підбирав він учителя латинського язика. Вже всі були кадри на місці, вже все було готово, а не мав латиніста. Орлай був найліпшим знатоком латинського язика у цілій Росії. І він хотів, щоб і його навчальний заклад мав такого наподобі собі, мав доброго латиніста. Він знайшов такого преподавателя і от закликав його до себе, <clears throat> ніби для помощі, перевірити студентів, як вони володіють латинською мовою. Тобто зробив їм таку інсценізовану встрічу, закликав їх на обід. Орлай дуже любив своїх любимих учеників призивати на обід до себе, хоч мав много дітей, 7 дітей мав своїх. От, <clears throat> 3 хлопці, 4 дівчата.
Але, несмотря на то, він все три-чотири студенти в нього обідали. І він на цей раз теж запросив студентів і викладача. Каже: «Але я не буду присутній, ви екзаменуєте студентів, я не буду присутній, бо я дуже зайнятий». В той же час він пішов у сусідню кімнату, от, і все чув, що говориться. Спочатку викладач розтерявся, кров вдарила йому в лице, от. Але потім так пішла така живий розговор між студентами, бесіда між студентами і професором, що Орлай потім через 2 години приходить, благодарить студентів, благодарить викладача і каже: «Ви приходіть завтра, ви одержите наказ про призначення на професора латинської мови». Бачите, як красиво він обійшов дипломатично, педагогічно, тактовно, <clears throat> щоб не ображати учителя, допитувати його як хлопчика якогось.
Крім медицины, його інтересували історико-філософські наукы. В 1806 році дістав ступінь магістра словесных наук та доктора філософії Кенігсберзького університету. Під час заграничної поїздкы він зміг придбати, а в Росії поповнити колекцію прахів, яку Іван Орлай подарив педагогічному університету, за што дістав од імператора діамантовый перстень. 27 августа 1808 рока він дістав звання вченого секретаря академії і титул надворного радника. З 1808 він колежськый радник, награжденный орденом святого Володимира четвертого ступеня. 7 мая 1810 рока його призначили врачом його імператорського величества. Мало пізніше він знову їде за границю. Там він пробув 5 місяців, а коли вернувся, быв ізбраный на должность редактора Всеобщого журнала врачебной науки.
Орлай думав над навчально-матеріальною базою, навчально-методичною базою. На момент його прибуття у гімназії не було бібліотеки. А він казав так: кідь треба, кідь ми вимагаємо від дітей добрих знань, глибоких знань, треба їх забезпечити всім необхідним. І він теж без матеріальної помощі, не мав ніяких дотацій від держави. За один рік вже зумів скласти бібліотеку на 5000 примірників різних учебників і тих інших книг. Він слідкував за публікаціями в газетах, анонси, знайомився з анонсами про вихід тої чи іншої книги, писав авторам, і автори щедро дарували по декілька примірників для його бібліотеки. І таким чином він наповнив абсолютно ту бібліотеку.
Дуже інтересно, він построїв позаурочну роботу з гімназистами. Ну, і звісно, що він приділяв велику увагу на літературну творчість. У нього були три літературні общества, кружки. І кожне общество видавало свій зборник стихів, прози і так далі. І між ними така була конкуренція. Там виросли великі в майбутньому поети. Організував гімназіальний театр, який на той час перевершив намного Ніжинський професійний городський театр. Коли гімназія ставила спектакль, п'єсу, то весь город ішов. І поки всі не переглянули всі вистави, доти не заспокоїлися громадяни. А от городський, коли артисти грали в городському театрі, майже пустував. Примічательно то, що у той час вчився Гоголь. І треба сказати, що велика доля у розвитку Гоголя, у його розвитку поетичного таланту, артистичного таланту, це належить Орлаю, бо Гоголь був великим, великим артистом і, зокрема, виконував дуже успішно женські ролі. У нього був голос підходящий, і всі женські ролі ісполняв Гоголь. Дуже много розказував Орлай про свій край Гоголеві. І не случайно Гоголь у повісті «Страшна месть» говорить про Карпатські гори, про Карпатський хребет, каже, доки чути родную річ. От. А вже за Карпатами, за горами, вже там рідко почуєш слов'янське слово, а далі йдуть чужі народи. Так що <clears throat> Гоголь, не будучи ніколи в Закарпатті, не видячи ніколи гор, він дуже добре описав велич і красу Карпатських гор, лісів, скал і так далі. Так що Орлай у двох таких напрямах діяв: у напрямах медицини і в напрямах педагогіки. І тому приклад Орлая і нам може служити, як треба організувати от навчально-виховний процес у гімназіях. Мені приходилося бути в одній з гімназій Закарпаття, мене запросили розповісти про те, як я вчився колись в гімназії, і говорив про Орлая.
І чесно призналися наші. У нас, каже, є вивіска гімназії, маємо коври, маємо шкафи, маємо все, що треба для школи, але не маємо того порядку, того режиму, того стилю навчально-виховного процесу, який мав Орлай і який мали гімназії до того часу. Так що і тепер наші професори гімназії мали би навчитися цієї практики великого нашого педагога і славного земляка Івана Семеновича Орлая.
Його роботы, на жаль, не сохранили ся у нас. У нас не сохранили ся, але мы маємо єдине, што в 1806 році він подарив нашому карпаторуському, значить, бібліотеці, подарив карту, почтову карту Росії. І та карта, поштова карта Росії, є у нашому крайському музею.
Я бых його порівняв, бо мало хто упоминать, і Михаїла Пастеліна, якый быв у Вені деканом медицинського факультета і быв главный врач больниці у Вені. Се быв чудный муж, котрый, хотів бых повісти, што не лиш у Росії, а й і в Європі. У Вені такый чоловік быв. За нього мало упоминання є, але я го деколи дуже порівнюю із Орлайом. Дуже паралельні судьбы і подвиг. Вдумайте ся, 180 років назад главный врач у Вені, главної больниці русин. Ректор медицинського факультета русин. Як я можу односити ся до тых міфів, коли мені казали, што після 45-го року, коли вже прийшла совєтська власть, туй найшли поголовно неграмотных людей, бідных, отсталых. Та се казка і міф, най собі слухать тот, ко її придумав. Мы добре знаєме, наш народ усе быв розвитый і нині преподав світу у лучших традиціях наших представників і в культурі, і в науці, і в релігії.
Інтересні та змістовні історичні труды Івана Семеновича Орлая і ниська не потеряли свого научного значенія. У статті «Історія о карпаторосах» 1804 рока він досліджує історію свого родного краю 9-18 віків, характеризує основні етапы його розвитія. Сьов наукову роботов Орлай привернув увагу українськых та російськых істориків до необыкновенної історії Закарпаття. Варто удзначити, што сись труд використав Карамзін при написанні історії государства Російського.
Современных ученых України та закордона не перестає інтересувати непересічна постать Івана Семеновича Орлая, вченого-просвітителя із Закарпаття, проводника європейської освіти в Україні. Не зменшує ся поток научных ісслідованій про жизненный путь та педагогічну діяльность вченого-енциклопедиста. Скоро утік час, удведений нам в ефірі. Будьте здорові і щасливі. Стрінеме ся через тиждень.